Кабміном було затверджено постанову, завдяки якій можуть бути здійснені перерахунки вартості комунальних послуг за період їх ненадання або надання невідповідної якості чи навіть ненадання послуг з різних обставин. Тепер завдяки даному порядку є можливість перерахунку теплової енергії, постачання гарячої води, вивіз побутових відходів, водопостачання та водовідведення. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. Посилання на текст положення та корисні посилання в описі до даного відео. Постанова та порядок перерахунку вартості комунальних послуг за період їх ненадання, надання не в повному обсязі або невідповідної якості спрямовані на те, щоб врегулювати роботу постачальників послуг ЖКП таким чином, щоб постачальники також несли відповідальність за неякісно надані послуги, за відсутність послуг та за невчасне виконання взятих на себе зобов'язань. Перерахунок буде здійснено в разі відхилення параметрів послуг від установлених законодавством та договорами. А саме у таких випадках зниження температури теплоносія та гарячої води, а також невідповідності їх тиску на вході в будинок, зниження температури повітря у приміщеннях споживача у разі наявності договору з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем, перерв у наданні послуг, що обумовлені у тому числі перевищенням виконавцем строків проведення аварійно-відновлювальних робіт, невідповідності складу і якості гарячої та холодної води державним санітарним нормам і правилам, недотримання вимог щодо поводження з побутовими відходами, порушення графіку вивезення побутових відходів. За умови, що так трапилося, що були у наявності якісь умови з переліку протягом місяця, то постачальник послуг ЖКП повинен самостійно зробити перерахунок та сплатити штраф. У випадку, коли надійшла претензія від споживача і постачальник ЖКП погоджується з вимогою, то він зобов'язаний у місячний термін зробити перерахунок. У випадку, коли претензія приходить від споживача у багатоквартирному будинку, то перерахунок відбувається для всіх мешканців даного багатоквартирного будинку. Якщо у споживача є борг, то у випадку ненадання послуг ЖКП сума штрафних санкцій буде зараховано споживачу у рахунок погашення боргу. Але якщо у споживача борг буде відсутній, то штрафні санкції будуть враховані у майбутні платежі. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях, і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Даний порядок буде застосовано лише на тих територіях, де не ведуться бойові дії. Сама ідея такого порядку досить цікава – змусити постачальників ЖКП виконувати більш сумлінно свої зобов'язання. А то виходить якось несправедливо, коли споживач має штрафні санкції, а постачальник – ні. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.